Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із благословенним ранком п'ятниці сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Маркіана, читця і Мартирія, преподобного Мартирія Диякона і преподобного Мартирія Затворника Печерських в Дальніх печерах, мученика Анастасія Аквілейського, праведної Тавіфи Іопійської, преподобної Матрони Дивеївської, сповідниці інокині. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава четверта, вірші з десятого по вісімнадцятий. Целует вы Аристарх, спленник мой, и Марко, Анепсей Варнавин, о нем же приясте заповеди, аще приидет к вам, приимите его. И Иисус, нареченный Иуст, сущий от обрезания, сии едини споспешницы во Царство Божие, иже быша ми утешение. Целует вы Епафрас, иже от вас, раб Иисуса Христа, всегда подвизаяся о вас в молитвах, да будете совершени и исполнени во всякой воле Божией. Свидетельствую бо о нем, яко имате ревность многу и болезнь о вас и о сущих в Лаодикии и во Иераполи. Целует вы Лука, врач возлюбленный, и Димас. Целуйте братию, сущую в Лаодикии, и Нимфана, и домашнюю его церковь. И егда прочтется послание сие у вас, сотворите, да и в Лаодикийстей церкви прочтено будет. И написанное от Лаодикии, да и вы прочтете. И рцыте Архиппу: блюди служение, еже приял еси о Господи, да довершиши е. Целование моею рукою Павлию. Поминайте моя узы. Благодать со всеми вами. Амінь. Вітає вас Аристарх, товариш мій у неволі, і Марко, небіж Варнави. Про нього маєте вказівки. Прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, названий Юст. Вони, ті єдині з обрізаних, мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене. Вітає вас і Епафр, що зміж вас, слуга Ісуса Христа.
Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу в усім. Свідчу за нього, що він багато побивається за вами, а й за тими, хто в Лаодікеї та Пераполі. Вітає вас Лука, любий лікар, та Димас. Вітайте братів у Лаодікеї і Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист Лаодікеї щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: «Вважай на службу, що прийняв від Господа, щоб її виконати». Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Євангеліє від Луки, глава одинадцята, вірші з двадцять третього по двадцять шостий. Иже несть со мною, на мя есть, и иже не собирает со мною, расточает. Егда же нечистый дух изыдет от человека, преходит сквозе безводное место, ища покоя, и не обретая, глаголет: «Возвращуся в дом мой, отнюдуже изыдох». И пришед обрящет и пометен и украшен. Тогда идет и поймет седмь других духов, горших себе, и вшедше живут ту, и бывают последние человеку тому горше первых. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку. Та не знайшовши, каже: «Повернуся в дім свій, звідкіля я вийшов». І, прибувши, знайде його заметеним, прибраним. І тоді йде і бере з собою інших сім духів, гірших від себе, і вони входять і там оселюються. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Гарної усім п'ятниці, теплої молитви, душевного миру і спокою.